Я завжди допомагав людям, які цьому потребують необхідності, в яких настала в житті біда. І тому завжди можете розраховувати на мене. Я не приїхав десь здалека з Києва, я і ваш сусід з Новодністровська, міський голова Новодністровська. І хочу вам ще раз від душі побажати вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Бережіть себе, і хай Господь Бог і Мати Божа вас охороняє. Всього найкращого вам. Дякую. Будь ласка, зараз виступить.
Давайте так. Я, коли побачив Руслана Ігоровича, я здивувався, бачите, молодий, гарний чоловік. Я думаю, що все-таки пора міняти вже тих старичків там у Верховній Раді. Я подякую Руслану Ігоровичу за презенти, за подарунки нам, вони нам дуже будуть потрібні, бо ви розумієте, що мені для зв'язку з вами потрібний мобільний телефон. І побажаємо Руслану Ігоровичу стати народним депутатом. Правда? Оплески. Ну і голосуйте за нього.
Це Панчишин. Панчишин, депутат Панчишин.
Мобільний телефон. Тепер зв'язок у мене буде з вами стабільний.
Панчишин.
У мене старий був мобільний, такий, знаєте. От.
І ще надається в приз мобільний телефон з многодітної сім'ї, інваліду другої групи, хлопчина. Теж надаємо йому телефон у подарунок.
Ну, а третій телефон ми, напевно, що подаруємо нам, у нас голова осередку в Клішківцях буде Люда Черновська, значить, їй теж потрібний мобільний телефон. Ви згодні? Ну і що? От є. Вона сама собі вручила. <laughs>
Отже, розпочинаємо офіційну церемонію нагородження переможців 23-ї спартакіади інвалідів.
Відпускайте.
Йду, йде, будуть привітання, нагородження, потім на всі запитання відповім. Домовилися?